Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Демократи хочуть зірвати виступ Трампа в Конгресі. Серед реквізитів протесту це плакати, яйця і кишенькові конституції, і шарфи кольорів прапора України. Представники Демократичної партії США обговорюють низку варіантів протесту проти першого після переобрання виступу президента Трампа перед Конгресом, у тому числі шляхом прямого зриву. Зазначається, що серед демократів, як у Конгресі, так і за його межами, існують широкі розбіжності щодо того, яка форма демонстрації буде найбільш прийнятною та ефективною. Деякі депутати сказали колегам, що можуть покинути зал, коли Трамп скаже конкретні рядки, які вони вважають неприйнятними. Деякі законодавці готують реквізит до виступу Трампа – плакати, яйця або порожні лотки з-під яєць, натяк на зростання цін на яйця у США, кишенькові конституції, натяк на те, що Трамп порушив Конституцію, а також хлопавки і червоні картки. За інформацією видання, співголова Українського корпусу в Конгресі Сполучених Штатів Америки Марсі Каптур планує роздавати законодавцям краватки та шарфи кольорів прапора України. Інші члени Конгресу планують менш радикальні способи протесту, просто не плескатимуть під час усієї промови Трампа. Зеленський заявив, що Україна готова сісти за стіл переговорів. Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир. Також Київ прагне підписати угоди про мінерали та безпеку у будь-який час і в будь-якому зручному форматі. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у соцмережі X, тобто Twitter. За словами Зеленського, Україна готова до переговорів, щоб наблизити мир. Ніхто із нас не хоче нескінченної війни. Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Ми з моєю командою готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягти тривалого миру, йдеться в повідомленні. Глава держави наголосив, що для закінчення війни потрібно пройти кілька етапів. Ми готові працювати швидко, щоб закінчити війну, і першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме. Потім ми хочемо дуже швидко пройти всі наступні етапи і разом із США домовитися про сильну остаточну угоду, зазначив президент. Зеленський підкреслив, що Україна готова підписати угоди про мінерали та безпеку у будь-який час і в будь-якому зручному форматі.
Ми розглядаємо цю угоду як крок до зміцнення безпеки та надійних безпекових гарантій. І щиро сподіваюся, що вона працюватиме ефективно, повідомив глава держави. Ось такі, друзі, записав і сказав Володимир Зеленський, президент України, такі заяви. Тому, друзі, така ситуація зараз. Ракети для «Петріот» в Україні можуть закінчитися протягом кількох тижнів. Раніше прем'єр-міністр України визнав, що зенітно-ракетний комплекс «Петріот» – це поки що єдина система, яка здатна боротися із російською балістикою. Після зупинки допомоги США запаси критично важливих артилерійських снарядів в Україні можуть закінчитися до травня або червня, а ракети до американських «Петріот» можуть вичерпатися ще раніше, протягом кількох тижнів. Про це пише CNN із посиланням на українського чиновника. Ми пристосуємося, але питання в тому, скільки додаткових людей і скільки ще територій ми втратимо, поки ми це робимо, заявив співрозмовник видання. За словами старшого сержанта ударного взводу БПЛА Єгора Фірсова, 80% усіх руйнувань від танка до ворожого бліндажа наносяться безпілотниками, а тому в Україні є шанс вижити, але головна слабкість у ракетах для ППО «Петріот». Навіть ми, військові, хотіли б, щоб наші сім'ї, наш тил були максимально захищені, коли ми служимо на передовій. Командир 108-го окремого механізованого батальйону або «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов погодився із тим, що американська підтримка має вирішальне значення для захисту українського неба. Українське джерело повідомило, що рішення не вплинуло на обмін розвідданими, який є менш витратним, але ефективним компонентом підтримки США військових зусиль Києва. Теж, друзі, не дуже добра така новина. Ракети для «Петріот» можуть закінчитися, друзі. Це не дуже для нас, як кажуть, приємна новина. Але я думаю, що на це керівництво розраховувало, що може бути так. Тому що план Б, план С і так далі. Будемо надіятися на краще. Збройні сили України завдали удару по командному пункту окупантів на Донеччині. Повітряні сили Збройних сил України завдали високоточного удару по командному пункту російських окупантів у Калініївому на Донеччині, що порушило систему управління 98-ї гвардійської повітряно-десантної дивізії РФ. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Вчора, 3 березня 2025 року, повітряні сили здійснили високоточний удар по командному пункту. Внаслідок ураження була порушена система управління російськими військами, що ускладнило координацію дій підрозділів дивізії. Сили оборони України продовжують позбавляти ворога можливості ефективно діяти на полі бою, методично руйнуючи його командні та логістичні структури. В Генштабі зазначають, що ця операція є ще одним кроком частиною до знищення військового потенціалу агресора та звільнення українських територій від окупаційних сил. Збройні сили України не зупиняться, доки окупаційна армія не втратить здатність вести війну.
Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Україна має сісти за стіл переговорів, щоб поновити допомогу. Про це він сказав під час спілкування із журналістами на Капітолійському пагорбі, повідомляє CNN. Ми хочемо, щоб українці мали суверенну і незалежну країну. Ми вважаємо, що українські війська билися дуже хоробро, але ми знаходимося в такій точці, коли ні Європа, ні США, ні українці не можуть продовжувати цю війну нескінченно. Тому важливо, щоб усі сіли за стіл переговорів, заявив Венс. Він також підкреслив, що президент США Дональд Трамп, як і раніше, залишається прихильним до угоди про рідкісні мінерали і намагається надіслати дуже чітке повідомлення про те, що необхідно розпочинати переговори про її підписання. Венса запитали, чи вважає він, що угода щодо мінералів із Україною, як і раніше, можлива. На що він відповів, що вірить у це. Я думаю, що ми почули кілька позитивних моментів, але поки що, звичайно, немає підпису від наших друзів в Україні. Віце-президент США також звинуватив українську сторону в тому, що вона нібито не хоче вести переговори сумлінно, і заявив, що зі США вчинили несправедливо, коли зайшла розмова про допомогу. Це справді смішно і, чесно кажучи, це образа для американського народу, що європейці отримують вигіднішу угоду, ніж американський народ, сказав він. Ось такий, друзі, цей, як кажуть, дуже такий незрозумілий Джей Ді Венс і взагалі керівництво Трампа. Бачите, що робиться останніми днями, тижнями, як кажуть. Тому, друзі, з однієї сторони потрібно закінчувати весь цей жах, але як закінчувати, на яких умовах, що здати Херсон, здати повністю Запоріжжя, здати весь Донбас, просто віддати. Тоді за що б загинули всі наші хлопці, дівчата, за що? Не знаю, друзі, дуже важке питання, що цей рижий, як кажуть, рижий <clears throat> пердунець, один із пердунців, що скаже сьогодні вночі. Що буде далі, побачимо, друзі. Надіюсь на здоровий глузд, але ви бачите, що світ перевертається з ніг на голову, все якесь не таке, як потрібно. Ну, друзі, Україну ніхто ніколи не переможе, тому що скільки нас хотіли перемогти, і нікому це не вдалося. Тому Україна дуже сильна, люди в ній дуже сильні, найхоробріші козаки і козачки, як кажуть. Тому, друзі, все буде добре. Слава Україні, слава нашим воїнам, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово, тому що зараз всі секунди точаться важкі бої. Без нашої армії нас не буде взагалі, тому що армія – це найперше місце. Наші хлопці, дівчата зараз всі секунди боронять нашу державу. Як би так тяжко не було, але все ж таки Справжні герої — це в Україні. Слава Україні, слава нашим героям, всім, хто віддав життя за Україну. Ніхто ніколи їх не забуватиме, ніколи в житті, тому що це наші герої найкращі у світі, друзі. Дякую всім за увагу, ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і не забувайте розповсюджувати, тому що україномовного контенту все одно менше, більше все одно переважає російськомовний контент в медіа і так далі. Підписуйтесь на канал. Ну і не забувайте підтримувати хоч копійкою автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу, друзі. До наступних відео, до наступних новин.
Щодо Путіна. Мені це виглядає так, ніби Трамп.